Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Використовую вашу запропоновану тему. Так, вона дуже цікава, але зауважу, що такі теми дивляться взагалі на особистих розкладах, щоб зрозуміти, який у вас магічний потенціал. Магічний потенціал взагалі у кожної людини є. Але не буду дуже багато витрачати часу розповідати, що і як. Ну, давайте подивимось. Ваш магічний потенціал буде назва розкладу. Буду використовувати руни. Це буде, в яких ви енергіях зараз знаходитесь, який ваш архетип по рунам. Дістаю. Руна Хагалас. Знаєте, в яких енергіях ви зараз знаходитесь? Хагалас – це руна руйнування. Це руйнування старого, вивільнення простіру, це енергія бурі, шторму, стихії, зламу, трансформації. Ви зараз у точці перелому, вас можуть ламати. Так? Старі структури, обмеження, ілюзії зносяться отак, як, знаєте, вежа. Вежа і архетип вежі і Фенікс, відродження. Ви архетип зараз та людина, яка переживає зараз ініціацію через хаос. Якщо ви... Я не знаю, кому ця інформація йде. Тобто ви зараз проходите через випробування дуже сильні. І у вас пробуджується справжня сила. Тобто таке враження, що ви або вас відкривають, або ви вже переходите на іншу ланку. Це може бути дуже болісно. У вас забирається те, що вам шкодило. Ну, наприклад, були люди, які вас тягнули назад. Були люди, які не давали вам розвиватися, були поміхою, були нечесності, зради, обмани, якісь такі, знаєте, незрозумілості. Їх прибирають. Якщо вони йдуть з вашого життя, відпустіть, тому що у вас не буде цього. Вас вже ламають. І ви зараз в стані розкриваєтеся справжньої магічної міці. У вас така енергія йде.
Архетип магічний руйнівник і оновлювач. Ви втілюєте, у вас зараз енергія втілення стихійної сили, і ви не дозволяєте застоюватись. У вас розчищається енергія зараз. Таке враження, що на чорний місяць ви робили чистку. Серйозно. Ваш магічний потенціал. У вас в вашому житті зараз все змінюється, тому і сила на дні колоді. Сили. Так, я буду діставати, карта сила вже вийшла, тобто сила у вас є, вона може розкриватися. Дістаємо першу карту старшого аркана, тобто я буду діставати карти, розповідати, і якщо виходить старший аркан, я вам просто говорю, що за магічний потенціал у вас є. І так, десятка кубків. Творення простору, гармонії, щастя, єдності. Ваша магія приносить мир, злагоду сім'ї. Це рід, це стосунки, це от гармонія, це ви можете наділяти, ви можете оце, от, знаєте, от просто от, як сказати, ваша енергія може ваше от, робити злагоду, хочеться сказати. Сімірка кубків. Ви можете, до речі, в сновидіннях ходити, в астралі, у вас багато уяв, ви можете працювати багато рівнями реальності, сни, бачення, ілюзії, астрал, енергетичні образи. Це дар, але потрібна ясність і потрібно заземлятися. Маєте досвід боротьби як людина, яка магічний потенціал, ставити захист. До речі, у вас може бути захист або магічний, або дуже сильний свій родовий може бути захист. Відчуваєте напругу, але самі ви відчуваєте свою силу. Ну, ми бачили силу на дні колоді. Вот. І ви охоронець, ви воїн світла. Ну, тобто, знаєте, як почитайте, будь ласка, якщо хочете, про характерників мага.
Двійка кубків — це сильна енергія. До речі, якщо у вас пари зараз нема, вам приведуть пару, у вас повинна бути пара, у вас дуже класно буде в парі працювати, коли ви один одного підтримуєте, от, наділяєте, енергообмін іде. Бачите? Енергія партнерства, тобто ви можете встановлювати енергетичні союзи з людьми, духами, богами. Ваша сила зростає у взаємодії, тому якщо у вас немає партнера, вам приведуть того партнера, який буде вас підтримувати, надихати. Для сил це дуже важливо. І якщо ви в парі повинні бути, для сил, якщо ви розкриваєтесь, сили вам приведуть. Якщо у вас зараз немає кохання або воно кудись поділося, знайте, що у вас прибирають. Це люди, які у вас не повинні бути. Перший старший аркан. Ну, вже був старший аркан сила на дні колоди, вже підтвердження було те, що у вас є сила, але подивіться на цей перший старший аркан, дьявол. Зараз хочу ще. А ну-ка. Я не знаю, для кого це буде розклад. Дьявол. Це може бути, до речі, це може бути ваш помічник родовий. Помічник в тому сенсі, що це може бути в вашому родовому каналі. Від цього не можна відмовитись. У вас є і помічник, і може бути біс, демон. Це загальний розклад, у кожного своя ситуація. Тобто у вас світло, тінь, маг. Ви сильна, потужна людина. У вас дуже сильна енергія тут працюють. Вас захищають. Ви, я не знаю, до кого я тут розповідаю. Ви серйозна людина. Це і вплив, і притяжіння, і тримати процеси. Ви можете займатися будь-чим. Це про випробування і керування. Ви можете керувати пристрастями, ви можете їх використовувати. Тут будь-що. По магу це пряме підтвердження вашого потенціалу. Це ви вмієте працювати зі словом, волею, символами, стихіями, з такими силами, світле, як люди розділяють світле, темне, так, щоб було зрозуміліше. У вас є інструменти всі і свідомість творіння реальності. Жрець – це ваш шлях.
Веде до духовного зростання. Ви можете працювати з будь-якою силою. Це передача знань, роботи з традиціями, і у вас це по роду. Це вищі сили вас наділили. Це ваш рід. Хтось у вас в роду міг займатися. Робота з традиціями сакральна. Це глибинний канал, який з'єднує вас з родами і вищими силами. І темний може бути, говорю, дух-помощник, біс, навіть демон. У вас дуже сильний захист. Я не знаю, для кого я це розповідала, але потенціал у вас дуже високий. І якщо ви ще питаєте, то знайте про це. Напишіть, будь ласка, мені цікаво навіть почути, про кого я тут розповідала.